Дорогі викладачі, ми, студенти групи П-42.
З величезною радістю хочемо привітати вас з Днем вчителя.
Для нас це особливий день.
Адже ми тільки почали свій шлях у цьому навчальному закладі.
І вже відчуваємо, як щасливою була.
Наша доля потрапити саме сюди, до вас.
Ми знаємо, що попереду нас чекає
багато знань, цікавих відкриттів і викликів.
Але з такими викладачами, як ви.
Кожна пара перетворюється на захопливу подорож.
У світ науки, творчості та самопізнання.
Ви наші натхненники, ті, хто допомагають мріяти сміливо і вірити в наші сили.
Ми вдячні за кожен ваш крок назустріч нам.
За вашу щедрість і мудрість, з якою ви ділитесь.
Нехай ваше серце завжди буде сповнено гордості за своїх учнів.
А кожен день приносить нові перемоги, радісні моменти та натхнення.
Ми щасливі, що обрали саме цей заклад і вже зараз відчуваємо, як тут зростають наші крила.
Вам безмежної енергії, здоров'я та творчого натхнення для нових досягнень.
З вдячністю і теплом учні групи П-42.